Третя практика, третій день нашого такого челенджу п'ятнадцять днів без стресу. І сьогоднішня практика, експрес-практика, вона розроблена на основі відомої практики, відомої техніки сорок кіл. Але нехай це вас не лякає, тому що сорок кіл ми малювати не будемо. Ми починаємо набирати кола. Можна їх обводити, можна повторювати, можна взагалі швидко це робити. І ми набираємо кількість кіл на аркуші до відчуття, коли мені достатньо. Їх не має бути мало, це не може бути два, три, чотири кола. Їх має бути точно більше. І вводимо стільки разів, скільки вам цього хочеться. Це можна робити не лише чорним маркером, це можна робити олівцем, це можна робити кількома кольорами. Набираємо кількість кіл і насолоджуємось процесом. Мені вже навіть дуже подобається те, що в мене вийшло. Починаємо скруглювати. Починаємо скруглювати, знову ж таки повторюємо певні фрагменти, можна по кілька разів, щоб відчуття було такої цілісної, гарної картини. Повторюємо, обводимо, вписуємо такі півкола в наші перетини, такі красиві, такі гармонійні. Ведемо і намагаємося е, так згладити і так удосконалити нашу роботу. Ведемо і насолоджуємося. Це така експрес-техніка сьогоднішнього дня. І судячи із попередніх робіт, експрес-техніки можуть, не можуть займати більше п'ятнадцяти хвилин, проте їх можна трішечки удосконалити, поглибити, якщо вам хочеться індивідуальної глибини, і якщо у вас є на це час, тоді це не буде експрес-техніка, тоді це буде повноцінна техніка з зануренням, якщо ви хочете трішки відрефлексувати. Але якщо ви виділяєте лише п'ятнадцять хвилин на день для пропрацювання техніки, для виконання завдань марафону п'ятнадцять днів без стресу, марафону чи челенджу, тоді достатньо виконувати інструкцію, присвячувати п'ятнадцять хвилин на день виконанню простих, але дієвих практик. Ці практики можна виконувати щовечора, позбавлятися залишків, надлишків, якихось стресових ситуацій, які у вас відбулися протягом дня.
Ви можете згадувати ці ситуації, можете згадувати перед малюванням і слідкувати за тим, що у вас залишилося від цих ситуацій у процесі малювання. Це цікаво за собою прослідкувати для того, щоб переконатися в тому, що ми малюємо недаремно, і в тому, що наші техніки дійсно є дієвими. Обводимо всі перетини, повторюємо всі фрагменти, насолоджуємося кожним штрихом. Ой, подивіться, яка виходить уже краса. Подивіться, який неймовірний малюнок. Мені навіть хочеться його повісити десь собі на стіну і взяти в рамочку. І, мабуть, я би так і зробила, якби він був більшого формату. Щойно мені, до речі, прийшла така ідея в голову, що мені хочеться таке зробити, створити, щоб залишилося зі мною якомога довше. Саме з, яки, з якоюсь такою певною технікою, з якимось переживанням. І навіть захотілося мені у найближчому майбутньому розмалювати шопер, як називають зараз екоторбинку, у якійсь такій класній техніці. Я ще придумаю і, напевно, що це зроблю. Обов'язково з вами поділюсь результатом. Хто хоче до мене, готуйтеся, підготуйте собі екоторбинку, шопер, і можемо малювати разом. Так, о, мені прям дуже подобається те, що в мене вийшло. Що робити далі? Далі ми вносимо колір. Я підготувала теплу палітру кольорів і хочу сьогодні з нею попрацювати. Якщо ви працювали олівцями і олівцями малювали коло, тоді ви можете вносити ті ж самі кольори, але трішечки такого світлішого відтіночку для того, щоб колір середини ваших кіл не перебивав контури, щоб добре було видно контури. Достатньо мені оранжевого, я ще хочу додати рожевого. Цікаве таке поєднання жовто-гарячого з рожевим, але мені воно подобається. І знову ж таки ми кольори вносимо потоково, відтіночно. У нас немає зараз мети наситити якось так малюнок гарненько. Нам треба пройтися по всіх етапах алгоритму. Але знову, якщо вам хочеться деталізувати, відрефлексувати, більш глибоко пройти цю техніку, ви можете надати кожному колу якогось певного значення свою певну якусь власну асоціацію із заспокоєнням і працювати у своєму темпі. Далі мені хочеться від цієї моєї конструкції провести сторони трішечки нейроліній, наче поєднати із оточуючим світом, із навколишнім світом. Те, що в мені відбувається, воно не може бути якимось ізольованим. Воно точно створене, да, на основі якихось впливу, якихось зовнішніх факторів. Для когось це природа, для когось це погода, для когось це якісь відносини з навколишнім світом, але так чи інакше, оточення завжди має на нас вплив, яке б воно не було. Що я зараз роблю? Я проводжу силову лінію поля. Мені хочеться зробити таку насичену, насичену, інтенсивну, інтенсивну, щоб її було дуже-дуже так чітко видно. Ці перетини. Якщо ви помітили, я використовую різні товщини маркерів, лінерів, для того, щоб мій малюнок виглядав таким гармонійним, красивим, щоб мені не треба було постійно а, замальовувати вусики, а щоб я могла їх відразу так гарнесенько з першого разу вписувати. Я проходжуся по всій довжині силової лінії поля, скруглюючи кожен перетин і слідкую за тим, щоб я нічого не пропустила. Така робота сама по собі вже викликає задоволення і насолоду процесом. Мені залишилася фігура фіксації. Що я хочу зафіксувати? Я хочу виділити такий конгломерат із кіл. Він в мене буде йти наступним чином. Ось так. Ось такий конгломерат захотілося сьогодні виділити.
Це і є моя фігура фіксації. Я скруглюю всі перетини, проходжусь, проходжуся ще раз по всіх нейролініях. Я дивлюся, чи десь потребується ще моє скруглення, чи вже не, не треба, чи цього достатньо того, що є. Я дивлюся і поки що не зустрічаю більше ніяких потреб у скругленні. І що я можу зробити? Ага, трішечки. Угу, так. Моя робота на сьогодні завершена. Вона в мене зайняла точно менше п'ятнадцяти хвилин. Тому я ще залишуся, залишусь і зосереджусь на скругленні, інтенсивніше додам колір. А ми з вами зустрінемося завтра.